Шість логанів вже викупила, залишилось чотири.
Да.
Потрібно чотири людини, які прийде, забере оці три машинки зараз і одна, які їздять.
Или одна, як і всі чотири забере. Или одна, як і всі чотири забере.
Ну це вже бізнес можна.
Оптом, оптом отак приходить, скільки це там? 22 тисячі, пум, і всю, уїхав.
Я думаю, за 20 домовимося, якщо оптом.
Якщо оптом, то я думаю, Вітя скаже да. І вперед. Так вони всі покрашені.
І можна свій бізнес відкривати.
Два зроблені капіталки, блін, повністю все. Даже ручники навчились робити. Йо-моє, та ти що, вообще прикольно.
Класний автомобіль.
Да.
Юрчик, забирай.
<laughs> Я ще беху не продав.
А, я бачив, вона знову з'явилася.
<laughs> Да.
Ну, але Логани є класні, ціна за Логан зараз, щоб прийти і забрати його в оренду справник.
Знову явилась беха. Це жінка сказала: "Ну на, поїдь уже покатайся". <laughs>
Так, а що по Логанам? Скільки потрібно заплатити от першого внеску і скільки потрібно платити в тиждень?
Ти що, якщо з першим внеском, так взагалі за півгода його можна виплатити. Прикинь, гарантія півгода і півгода виплатив.
Це, типу, даєш 100 доларів першого внеску, за півроку викупаєш.
<laughs> 100 доларів першу. Ні, ні, мало буде.
Півтори.
О, це огонь, да. І взагалі там за полгода можна його виплатити. Я за півгода BMW викупив, а ти хочеш за Логан, щоб не викупити.
Ну, ти у нас батрачив, працював, це зрозуміло, а люди не хочуть так робити.
<laughs> Да.